Привіт усім! Сьогодні у нас на огляді дуже особлива пара Skater 001 Sanrio Kuromi. Це стильні скейтерські кросівки від Old Order, створені у співпраці з Sanrio. Поєднання крутої естетики Kuromi та фіолетово-білого забарвлення створює ідеальний баланс між вуличним стилем і милою естетикою. Old Order – це бренд, який робить акценти на якість, комфорт та оригінальний дизайн. Їх кросівки часто мають натхнення від скейтерської культури, поєднуючи міцність та стиль. Давайте розглянемо цю пару ближче. Матеріал. Використовується зерниста натуральна шкіра, що додає преміальності. Підкладка текстильна, що робить їх комфортними для щоденного носіння. Підошва. Гумова, міцна, ідеальна для катання на скейті або просто для міського лайфстайлу. Дизайн. Колаборація з Sanrio Kuromi означає, що тут є фірмовий стиль, включаючи лавандові відтінки та оригінальні деталі. До речі, вони зйомні, тому зміна дизайну може відбутися дуже швидко. Вони підходять як для демісезону, так і для літа. Їх легко поєднувати з худі, джинсами або навіть спідницею для унікального образу. Якщо ви шукали стильне та комфортне взуття з унікальним дизайном, Skater 001 Sanrio Kuromi – це те, що вам потрібно. Що думаєте про цю модель? Пишіть в коментарях і не забувайте поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нові огляди.